Привіт усім нашим невгамовним дослідникам!
І я радий нової зустрічі з вами, друзі.
Для найменших наших глядачів, а особливо для дівчат, маємо сюрприз.
У вигляді цікавої книги української письменниці Марії Микицей «Будинок, який умів розмовляти».
Після того, як ви її прочитаєте, неодмінно зрозумієте, що дива зовсім поруч.
І як тут не повірити у дива, коли, виїжджаючи просто погостювати за містом у затишному будиночку, дізнаєшся, що він уміє розмовляти. І не з усіма, а лише з хорошими дітками. З таким от незвичайним другом і знайомиться головна героїня казкової повісті Даринка.
Разом з Даринкою, любий читачу, ти зможеш виконати заповітну мрію бузку, подружитися з паном Лелекою. Також ти дізнаєшся, чому будиночок називає дівчинку Даринку Жаринкою, хто така намистинка Веселинка і що може статися, коли хлопчик та дівчинка можуть помінятися ролями.
У творі на вас чекає багато цікавої пізнавальної інформації, як от про те, які дерева коли цвітуть, з чого заварюють чай, призначення й історія походження флюгера. А насамкінець Даринка запропонує вітерцеві стати її кошеням. Що з цього вийде, прочитайте уже самі.
Прочитавши книгу, відкривши цю книгу читачу, ти не зможеш відірватися від неї і уявою потрапиш до цього чудового казкового будиночка. Ти разом з Даринкою там побігаєш кімнатами, посмієшся з вітерцем, пустунцем і також покатаєшся на велосипеді з Анничкою Синичкою. Любі малята, книга виявиться дуже цікавою, повчальною, пізнавальною не тільки для вас, а й для ваших батьків. Тому я раджу її прочитати тим, хто не читав. Беріть за руки своїх мам, тат, сідайте у затишне родинне коло і насолоджуйтесь цікавими, захоплюючими враженнями, які подарує вам ця книга.
Раніше я завжди після читання захопливої книги любила персонажів намалювати так, як я їх собі уявляла.
А я любив їх із пластиліну зліпити. В мене стільки тих фігурок було. До речі, а ти знаєш, що пластилін бере свою історію ще з середньовіччя?
Це йому десь шістсот років? Нічого собі!
Так, але тоді основою для ліплення була звичайна глина та бджолиний віск, які були не дуже зручні для творчості, не те, що зараз.
Упевнена, що майже кожен наш глядач фантазував за допомогою пластиліну, виліплюючи з нього різнокольорові фігурки, картини та композиції. Важко й уявити, що колись цей м'якенький творчий матеріал був лише одного кольору. Тож хто все-таки є пластиліновим винахідником?
Насправді існує декілька версій. Одна, що в тисяча вісімсот вісімдесятому році його винайшов німець Француз Колбу, а друга – британець Вільям Харбрут. Та існує ще один творець – це Джо Маквірел, який просто хотів виготовити речовину, призначену для чищення шпалер. Виготовлену суміш він відправив своїй родичці, яка працювала у дитячому садку. Дітям суміш дуже сподобалась, і поступово вона замінила звичайну глину. Та все ж, перший пластилін був білого кольору. Лише пізніше почали додавати фарбу, і тоді вже пластилін набув сучасного вигляду.
Нині ж існують цілі заводи з виготовлення пластиліну, а сам процес виробництва виглядає так. Парафін і віск нагрівають до високої температури, після чого виливають до змішувальної машини. Туди ж засипають крейду і каолін, суху подрібнену глину, і все це добре перемішують упродовж п'яти годин. Потім додають фарбник і отриману суміш заливають у ящики, залишаючи на добу для остаточного визрівання. Після цього пластилін закидають у спеціальну м'ясорубку, з якої він виходить довгими сформованими ковбасками. Ножі нарізають їх на бруски і все, пластилін чекає на ваші вмілі руки.
Різновидів пластиліну безліч. У продажу зустрічаються наступні: звичайний дитячий пластилін, знайомий нам з дитячого садка і школи, професійний скульптурний пластилін, арт-пластилін, як м'який, призначений для виготовлення плоских виробів, так і твердий, каркасний, для об'ємних виробів. Пластилін здатний при висиханні відскакувати від твердих поверхонь, не тонути у воді, світитися в темряві і тому подібне. Кульковий пластилін складається з маленьких кульок, з'єднаних тонкими нитками клейовими. На сьогодні з'явився пластилін, здатний застиха-, застигати у повітрі протягом двадцяти чотирьох годин.
А зараз, як і обіцяли наші друзі-ведучі Денис та Настя у минулій програмі, продовження телеекскурсії про лицарську добу.
Отож, приготуйтесь побачити, яким був побут відважних лицарів та як одягались міські жителі тих часів.
У цій частині представлені якраз побутові речі, те, що супроводжувало от дама, вона по-любому повинна була бути біля рицаря. І так тут показані костюми дами середнього статку, тобто без всяких прикрас таких вже дорогих. От речі, які можна, можна було і вийти, що називається, в люди, і е, вдома сукні, де відстібаються рукави. Для параду можна вдягнути, накинути ці рукави, а вже при роботі от вдома можна їх зняти, щоб вони не заважали. Мінімум прикрас. Ну, на той час європейський, ну, в Європі не сильно так і, і розкошували те, що необхідне для е, побуту. Тобто пояс е, з мінімальними прикрасами і там, от, можливо, якісь е, намисто. Чоловічий костюм, він ще, бачите, простіший, це нижня куртка, до якої пришнуровується штанина, так, ну, називались вони шоси. Це вже варіант пізніший, це на п'ятнадцяте століття. До того всі шоси були з окремими штанинами, тобто не було от, е, зшиття. І е, дві верхніх е, куртки, які носились в залежності від е, пори року, від е, погодних е, умов. Ну і головний убір.
А тепер ласкаво просимо у лицарське шатро.
Ми зараз знаходимося в шатрі. Це побутовий е, табір, повністю е, розставлене шатро, в якому е, вояк, ну, як свідчить практика, тут може поміститися від чотирьох до шести чоловік, можна і більше при комплекції незначній. Тобто тут люди ночували, тут додаткова накидка, яка накривала вже місце, де готувалася їжа, люди їли, от, можна було посидіти довгими вечорами. Тобто якраз отаке е, місце, куди після важкого дня бойового повертався <clears throat> рицар. Такий намет, він ставився дуже, ну, відносно ставиться відносно швидко, буквально за годину. Як свідчить практика, він витримує до трьох днів безперервних дощів. Тобто провощені шви, без додаткових там пристосувань сучасних, можна перебути негоду, ну, літню мається на увазі, зимою ми не перевіряли, от, а от літню негоду таку дощову можна перебути на протязі трьох днів.
Що ж, думаю, вам сподобалось все те, що ми для вас сьогодні приготували.
Але у наступних випусках програми буде не менш пізнавального, веселого та розважального.
Та гарних вам вихідних! Бувайте!
Бувайте!